Друзі, всім привіт! Любимки такого сидять на порозі, але, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, мушу закрити двері. Донечка кличе. Бачите, я впритул до них підходжу, бачите? Так, погладкати хочу, погладкати їх хочу, погладити. Нехай в нас завжди за хмар виходить сонечко. Після дощику завжди сонечко. Тепло, затишно нам, комфортно. І дарім ближнім нашим добро, тепло. Вчимо тих, хто не знає, тих, хто не вміє, добру, теплу. Ділімося усмішками, обіймами. Навіть такою дрібничкою, як дати комусь цукерочку чи поділитися обідом. Ми, українці, ми добрі, розумні. Та й в інших країнах теж є розумні люди.